Ну що ж, доброго вечора усім шанувальникам і вболівальникам українського haxball. Сьогодні з вами я, tolyasik, на правах Streamer і адміністратора цієї трансляції. Будемо для вас транслювати матч між командами е- Butterflies та Salo Team. Нас, я думаю, чекатиме е- цікава гра. Не знаю, наскільки буде великий онлайн, оскільки я розумію, що зараз більшість грає Fast Cup, їм не сильно до не сильно багато діла до е, якихось матчів, там офіційних, вони самі грають. Але, ой-ой-ой, тут одразу Рюйзен б'є, одразу небезпечний момент був, Моблі відбиває. Е, діло в тому, що це, мабуть, один з найвирішальніших матчів у вищій лізі. Вирішується зараз доля, в першу чергу, Б Т Ф, чи здатні вони, чи здатні вони ще боротися проти команди чотири раки Теля в боротьбі за перше місце, оскільки, ну, якщо будемо чесними, якщо вони зараз не виграють цей матч або тим паче програють, шансів буде дуже набагато, оскільки, я думаю, всі розуміють, що раки є фаворитами в усіх, мабуть, останніх матчах до кінця сезону, а відрив там буде десь сім очок, якщо нічия, і взагалі там ще більше дев'ять очок, наскільки я пам'ятаю, у випадку, якщо взагалі Б Т програє. Але тим пач, ти, ти, тим самим Salo Team може піднятися там вище на друге чи на третє місце. Зараз не згадаю турнірну таблицю, в перерві подивимося. Поки що дивимось на картину, що м'яч в куті у Salo Team. Вибивають м'яч. Про uhl haxball з м'ячем зараз. Тут склад у Б Т Ф сильно змінився з часу, як ми останній раз їх стрімили. Тут е, Психокаїн пішов до Team Slaves в першу лігу. Е, замість нього прийшов Скачечок Корж, і ще й Бобу Месі підписали для заявки. Також вони втратили Зазіча, який пішов до Качечок. Такий обмін вийшов між Качечками та Butterfly. Зазіч пішов туди, а Корж перейшов до складу Ліпи. По Salo Team тут, в принципі, все чітко. Єдине, що в останніх матчах грає Канцер більше в основі, а Кондак е, сидів на лавці, але в цьому матчі Кондак вийшов в основі, Канцер у нас на лавці для запасних. Давайте зараз якраз переглянемо, хто в нас на лавці, але, але поки після цієї атаки Бомі не точно, все ж на Кліпкропа йде пас. Е, Алесіо, Канцер, е, Алесіо і Канцер в нас е, на лавці для запасних, який удар зараз міг Фантом не залетіти в ворота Моблі, але Моблі, я так подумав, що він не встигає до м'яча дотягнутися, але все ж встиг. М'яч, з м'ячем Кліпкроп, щось незрозуміло робить в куті, щось типу double якийсь або ліфт, не, не, не ясно, що хотів Кліпкроп зробити, не вийшло і втратив м'яч, але зараз м'яч дуже швидко від однієї команди до іншої йде. Тепер він знову в Salo Team, Моблі на Кондака, Кондак. Обігрує, обігрує Ліпу від борта, але Мюзік підстрахував, і зараз Ліпа помиляється, але Кондак щось дуже довго в цьому матчі приймає рішення і на Кліпкропа дуже пізно пасує, і б'є також пізнувато. Так, удар від Кліпкропа, перевірив Мюзіка. Ну, давайте по складам команд для тих, хто не дивиться зараз гру. Моблі на воротах, Кондак в опорі на даний момент, але він так, верхній нападник, просто з Бомі зміняється позиціями інколи. Кондак верхній нападник, в опорі Бомі, нижній нападник Кліпкроп, але бачимо, що зараз Бомі верхнього напа грає, Кондак взагалі внизу. Кондак, кажу, Кліпкроп, вибачте, Кондак в опорі, тобто зміняються позиціями гравці Salo Team активно. От, але, в принципі, стартова четвірка зрозуміла, склад Б Т Ф тут теж все зрозуміло на даний момент. Мюзік на воротах, Кліпкроп від борта забиває. Набиває Кліпкроп від борта, Мюзік стояв не е, спішив він викинутися на мув Кліпкропа і назад не біг, якось так трошки на місці зупинився, і Кліпкроп за це покарав. Один нуль на користь Salo Team. Ну, дефолтний, дефолтний гол забиває Кліпкроп, я б сказав, що це, ну... Е- Ну, крутий гол, там якийсь високоякісний, але в виконанні Кліпкропа ми це бачили дуже багато разів. Це такий, мабуть, його найкращий навик. Зараз від Бомі летить на Коржа. Корж міг одразу карати за цю помилку Salo Team, але не став клікати. Бомі забирає м'яч у Ліпи, дає на Кліпкроп, але Кліпкроп підіймає, вибиває. М'юзік, щось Б Т Ф, ну, не, не дуже хорошій формі. Бачимо, що в кліки щось не йдуть, що в Ліпи, що в М'юзіка, якось вони чи то екстрабаги ловлять, чи то до м'яча не дотягуються, це вже не перший раз було помітно за ці п'ять хвилин.
Ліпа на Мюзіка, Ліпа... Ну, ой-ой-ой, Ліпа небезпечно підіймає від борта. Ліпа підіймає, на Проя haxball пас не доходить. Мюзік на воротах, Ліпа в опорній зоні, верхній нападник Рюйзен, він же Херц. І нижній нападник Проя haxball, він же Корж, він же Сір Корж. Які ще були нікнейми в Коржа, більше не пам'ятаю. Кондак від борта. Так, ну поки що ініціативу перехопили підопічні Кондак, але от зараз Корж з м'ячем, Корж не цілить в Херца, не в Ліпу, не шукає передачу. Вдарив Моблі неуспішно. Ліпа на Мюзіка, Мюзік, Бомі читає передачу, Кліпкроп забирає м'яч, скидає на Бомі, летить хоч не точна передача, але летить, ох, Мюзік зараз і на Кліпкропа зрізав, і ледь свої ворота зараз не зрізав, Ліпа обігрує Кліпкропа, Рюзен підстраховує, але Мюзік вибиває в пусту зону, забирає м'яч Salo Team, щось поки що ідейності якоїсь в атаці немає у команди Ліпи, якось це не так, як було раніше. Тобто, раніше було лучше, хто може сказати, але, ну... Чи настільки впливає відсутність психокаїна на атаку Б Т Ф, не знаю. От зараз Ліпа наче його обіграв, там наче Кондака обіграв, да, але Бомі підстрахував, якби поточніше е- пасував в цьому матчі, я думаю, як мінімум в цій ситуації була б атака два в один, могло бути більш небезпечно, але не розіграли Salo Team, не довели цю контратаку до успішного кінця. Ох, як проходить м'яч. Ой, Бомі забирає, атака два в один, Кліпкроп, пас, Кондак, яка жахлива передача від Кліпкропа, Кондак теж не точно, і ж стійка... Ні, все, з, з третьої спроби все ж забивають Salo Team. Дуже погану передачу віддав Кліпкроп на Кондака, Кондак не дотягнувся, щоб забити в пусті ворота, вдарив борт і теж дав неточну передачу, але Кліпкроп не запанікував, прийняв м'яч, віддав Кондака, і Кондак влучив у стійку, і потім, це навіть не третя спроба, це ж з четвертої, на добиванні потім Кондак добив м'яч в ворота Б Т Ф, ну два нуль, два нуль і Корж, ну все ж Ліпа з Коржом розібралися в цій ситуації. Хотів сказати закономірно, але от бачите, тепер вже один два. В принципі, Б Т Ф теж на гол напрацювали, зараз і Кліпкроп корпусом Херца е, покрив, пробив, е, але М'юзік відбиває. Тут бачимо, що Рюйзен до нас в опору перейшов. Ну, не до нас, це до, до Мюзіка, мабуть, Мюзіку властиво казати, до мене перейшов він. Так, ну Рюйзен проти Кліпкропа в куті, намагається зробити ліфт, Рюйзен не виходить.
Е, Корж боїться назад пас давати, не ризикує. Кондак міг забивати, але не забив. Ой, Рюйзен, яка помилка! Яка помилка від Рюйзена, хотів дати пас по борту на М'юзіка, але е, траєкторія пасу погана. В результаті м'яч від стійки полетів на Кондака, який добив м'яч. Пусті ворота, один три. Е, Проя haxball на Рюйзена. Рюйзен, неточна передача. Моблі, Моблі обігрує Проя haxball, Кліпкроп дуже добре корпусом грає в цьому матчі, і перший тайм в нас завершується. Рахунок один три на користь Salo Team. Ну, доволі справедливий рахунок. Якщо говорити за перший тайм, в принципі, Salo Team напрацювали на більшу кількість голів і е, мали більше атак. В принципі, Б Т Ф теж атакували, намагалися якісь атаки створювати. Супернебезпечних атак гольових не пам'ятаю, але от одну е, виконали атаку і забили, спіймали Бомі на помилці, обіграв там його Ліпа, дав на Пройо haxball, і той від борта. Я думаю, він сам буде бити в пусті ворота, він дав від борта на Ліпу, Ліпа відкрився і забив пусті ворота. Так, Моблі на Кліпкропа вийшов Канцер в нас, він же Рачок в цьому сезоні замість е- Кондака. Зараз якраз він міг в свої ворота забити, але на досвіді не клікав, добре зіграв зараз. Проя haxball, яка шикарна передача від Коржа на Ліпу, отак заговорився, а тут дефолтний квадрат розіграли підопічні Ліпи. Е, М'юзік на Херца, ні, Херц на М'юзіка, М'юзік на Пройо haxball, і той в дотик, хороша передача, простріл на Ліпу, Ліпа ідеально замкнув сильно в кут. Ну, стривайте, два два три рахунок, це ще не означає нічого. Ми тут так говоримо, ніби Salo Team вже виграли матч, деякі, можливо, вже і так стрім не дивляться, думають, що все, Salo Team забрало цю катку точно після першого тайму, але бачимо, що дуже добре угрізається Корж, яка неточна передача, по-перше, Бомі чому пробив стійку, а не в Моблі, якось запанікував і ледь в свої ворота не забив. Ух, Кліпкроп зараз ліфт і качнув Херца, добре зіграв. Е, але от Корж якось так тягнув той м'яч, наче все правильно, а пас на Ліпу дуже неточний, Ліпа міг забивати і мав забивати, там банально пусті ворота були, Херц на Ліпу, Ліпа, удар слабкий прямо в Моблі, Моблі стоїть по удару, читає. Е, маю наголосити на тому, що якщо ви хочете більше стрімів, більше оглядів і так далі, в наступних сезонах можете підтримати мої стріми донатами, є посилання в описі під, ви-, під відео, є ку ар-код, який ви можете відсканувати. Буду вдячний донату, якщо є можливість. Ну, або можете просто поставити лайк, буде приємно, або там підписатися на наш канал. В принципі, двісті підписників ми добили. Не думаю, що до єврокубків наших європейського турніру в нас буде більша кількість підписників, оскільки, я думаю, багато хто з нашого ком'юніті вже на наш YouTube канал підписані. Але все ж, якщо хтось ще це не зробив, будемо вдячні. Можете це зробити, натиснути на кнопку підписатися і буде на одного підписника більше. А тим часом атака могла бути небезпечна у Salo Team. Я так сфокусувався на прелюдіях, оскільки тут е, в центрі поля йшла гра, особливо без моментів, але от зараз Кліпкроп міг від борта свій дефолтний гол забити, але чомусь вирішив борт розвернути і думав, що канцер встиг. Ой-ой-ой, і Корж не встигає забити в ближній кут. Тут зараз Ліпа розкрутив, дав на Рюйзена, Рюйзен на Пройо haxball, а Пройо haxball міг забивати в ближній кут відкрито, але не дотягнувся до м'яча або там екстрабах спіймав, не знаю, пробити не зміг. Зараз б'є в дальній кут, екстрабах від Бомі, трошки дезорієнтував Моблі, але Моблі все ж в останній момент встиг дотягнутися до м'яча і вибити. Ну, бачимо, що останні півхвилини володіння за Б Т Ф вони затиснули Salo Team в куті, хоча Salo Team, бачимо, в три дефі стоїть, навіть в два дефі, оскільки тут Бомі один в куті, Канцер, ну та, три деф, мабуть, бо Канцер все ж підстраховує, а Кліпкроп там десь ближче до М'юзіка стоїть. Зараз якраз таки М'юзік з м'ячем, пас на Рюйзена, Ліпа, все в дотик, Пройо haxball, пас на Рюйзена, але потримали його Канцер з Кліпкропом корпусом, не вдалося здійснити цю передачу, хоча задумка дуже хороша. М'юзік на Ліпу, Бомі перехоплює. Бомі багато перехоплень вже зробив в цьому матчі, я думаю, з десяток плюс-мінус буде. Рюйзен, М'юзік, неточний пас, Рачок перехоплює. Тут зараз теж Бомі перехоплює пас вже від Рюйзена, але неточний пас. От Бомі проблема, що м'яч перехоплює, а от точність пасів залишає бажати кращого. Тобто не ідеально і навіть не хороше, я б сказав, багато помилок. Але от зараз може бути атака два в один. Рачок міг від борта відіграти Мюзіка, вирішив просто в нього вдарити, і Мюзік, рахуйте, врятував зараз Б Т Ф і зараз рятує Кліпкроп, Канцер, удар в ближній кут неточний, Мюзік знову рятує, Ліпа, ну, дуже небезпечно грає, посильніше пас могло в ворота полетіти, але розіграли зараз Рюйзен, удар в дальній кут Моблі відбиває. В нас три з половиною хвилини до кінця матчу, БТФам, нагадую, треба е, кров із носу забивати в цьому матчі, щоб бодай нічию виривати собі, оскільки, ну, тоді турнірна ситуація для них буде і боротьба за чемпіонство може завершитись вже після цього туру. І взагалі турнірна ситуація може бути дуже Дуже не дуже, оскільки Б Т Ф можуть і втратити друге місце. Рачок на Кліпкропа. Кліпкроп, е, непогана задумка, пас назад на, моб, на Бомі, але не точно. Моблі з м'ячем намагається обіграти і помиляється. Атака два в один, Рюйзен і Корж, рахунок три три. Корж ж коли треба забив. Не знаю, чому Моблі вирішив піти на двох у, в обіграш. Якось глупо він зіграв в цьому епізоді, як на мене, але відмітити треба і Рюйзена, який забрав м'яч, який протягнув і дав точно на Пройо haxball, і Пройо haxball те, що в таймінг зміг клікнути. Зараз знову в нього м'яч. Е, не дефують же гравці Salo Team, якось вони теж трошки повірили в те, що Бомі справиться сам в куті. Він, до речі, справляється, але пас на Кліпкропа знову теж не дуже ідеальний. Проходить, Кліпкроп не встигає в ближній кут вдарити, М'юзік клікає. Рюйзен з м'ячем, Рюйзен на Пройо haxball, на Ліпу, Ліпа, спроба даблу не точна, Бомі на Рачка, Рачок теж з підйому в дальній хоче робити, не точно, М'юзік б'є в Рюйзена. То якось дуже багато помилок і Бомі. А от вам і Бомі. Я навіть трошки не повірив в те, що Бомі так одразу в ворота дасть. Не знаю, чи спеціально, чи ні. М'юзік вибиває не точно. Е, і Ліпа там теж до м'яча не дістає, і Бомі одразу замість того, щоб дати пас, як він завжди робить, б'є в дальній кут дуже сильно і точно. І Бомі забиває. Не знаю, чи вирішальний гол в цьому матчі, але Salo Team виходять знову вперед. Рахунок чотири три. М'юзік на Пройо haxball не приймає м'яч, Бомі перехоплює, Рачок намагається зробити ліфт, не виходить, Пройо haxball забирає м'яч, пас на Ліпу! Який підйом! Ні, ну це майстер-клас від Ліпи, все ж таки ми бачимо, що Ліпа ну якось не, не святкує цей гол, може трошечки в тільті, але ой-ой-ой! Ой-ой-ой, Рачок не дістає, зараз міг одразу в пусті забивати, карати. Якась матч помилка на помилці просто, але якось так п'ятдесят на п'ятдесят все відбувається. Мо, боже, що робить Моблі в цьому матчі? Моблі знову йде в обіграш і знову Пройо haxball його обкрадає. І рахунок стає п'ять чотири на користь Butterflies. Ну от вам про те, що я і казав. Ну дивіться, в нас такий <laughs> цікавий матч, що я не знаю, тут може бути і шість п'ять на користь Salo Team в кінці. Якось під кінець матчу пошли голи. Рюйзен на Ліпу, Ліпа до м'яча не дістає, міг забивати в пусті ворота зараз. Моблі обігрує Ліпу. Моблі по борту на Рачка, Рачок слабко. В дотик, пас від Пройо haxball на Ліпу, Ліпа не викручує в дальній кут. М'юзік. М'юзік на Пройо haxball.
Ліпа не, не може пробити. Моблі з м'ячем. Моблі на Кліпкропа. Півхвилини до кінця матчу. Здавалося б, це точно вже має бути перемога для Salo Team, але тепер вони в програшній ситуації. Кліпкроп на Бомі. Пас взагалі на Ліпу йшов, але від Ліпи на Бомі. Рачок проти Мюзіка в куті. Мюзік тримає м'яч. Чи буде він тримати його до кінця матчу? Пішов переклік. Рачок на Кліпкропа. Бомі, Моблі. Моблі не точно, але Ліпа не клікає. Рачок його намагається обіграти невдало, але м'яч залишається в Salo Team. Моблі, підйом, пас в борт на Кліпкропа. Кліпкроп б'є, і Ліпа забирає м'яч, і пас на Пройо haxball, і він забиває в пусті ворота. шість чотири Butterflies виграє. От така, от така кінцівка в нас фінальна. Е, цікавий матч дуже видався в нас, особливо фінал цього матчу, останні дві хвилини. Ну, не знаю, чи буде якось так прямо лінійно говорити, що Моблі злив матч в кінці для Salo Team, але, ну, в принципі, там і Кліпкроп з Кансером теж могли декілька разів забивати, коли треба забивати. І, в принципі, і Б Т Ф теж там Ліпа декілька разів не достяга... не дотягувався до м'яча, щоб забити в пусті, та і Пройо haxball теж мав моменти. Я думаю, в другому таймі все ж Б Т Ф переграли Salo Team і вирвали перемогу, хоча після першого тайму здавалося би, що все виглядає так, наче це має бути перемога доволі легка для Salo Team. Бо якось дуже невпевнено Б Т Ф грали. Ну, давайте тепер з- зробимо для Б Т Ф один гол. Я розумію, що там рахунок шість чотири, наскільки я пам'ятаю, але давайте зараз турнірну таблицю відкриємо. І от така ситуація в нас. Б Т Ф, якби вони програли, то був би відрив вісім очок. Е, нічия сім, а так п'ять очок відриву. Все ж теж багато, але поки що Butterflies цим камбеком зберігають шанси на чемпіонство. Salo Team, ну, мабуть, же точно попрощалися шансами на перше місце, але от за друге, за третє місце досі в боротьбі, я думаю, будуть до кінця сезону. Е, але от Warriors і Б Т Ф вони вже програли в другому колі. Warriors два один і Б Т Ф шість чотири, тому Salo Team для того, щоб наздогнати і перегнати Warriors та Butterflies, треба в ідеалі вигравати всі останні матчі і при цьому ще чекати якихось втрат очок від Warriors і від Butterflies до кінця сезону. Ну, я не знаю, що там по е, прес-конференції. Зараз я подивлюсь е, по першій лізі е, Team Slaves Мрія, тоді да, тут двадцять два нуль нуль матч, тоді вибач, вибачте, без прес-конференції, я залишаюся з вами, Team Slaves Мрія нас чекає, а цей стрім я завершую. Дякую за перегляд, залишайтеся з нами.